Році еквайринг, який пробитий 31 грудня, незалежно від того, зарахований він банком чи не зарахований, тому що там, наприклад, Приват зарахував, деякі інші банки не зарахували еквайринг за 31 число 31 числом. Податкова дала роз'яснення, що еквайринг за 31.12.24 року включаємо в той період, коли пробитий фіскальний чек, а це 31.12.24. Кошти, які були в 2023 році, перехідний, то там рахуємо, як і раніше, зараховані умовно 2 січня, враховуємо 2 січня. За звіт 31.12.23 рахуємо так, як ми собі знаємо, звикли по даті надходження. А от за грудень 24 ми враховуємо тоді, коли пробитий фіскальний чек. Стосовно наложки, позиція така сама, що якщо чек пробитий, ви його включаєте в поточний звіт. Коли буде повернення товару, тоді, відповідно, зробите повернення і відмінусуєте цю суму. Це вже в 2025 році.